Цей відеовідгук я записую для гіпнотерапевта Надії Савицької. Надія Савицька дуже професійна, дуже потужний гіпнотерапевт. Без її допомоги я б не змогла з'ясувати таке питання, як радість життя, яку я не можу чомусь відтворити. Вона задала мені багато запитань. Ми з'ясували, чому саме я це не можу відтворювати, десь воно загубилося, ця емоція, і дуже вдало ми попали в підсвідомості саме в той момент, де мої батьки змушені були мене залишити одну в квартирі, відірвавши мене від однолітків і нічого не запропонувавши мені навзаєм. Саме завдяки гіпнотерапевту мені вдалося в підсвідомості переписати цю подію, змінити її на краще, побалакати з батьками і сказати їм, що вони не звернули на мене увагу і тим самим створили в моєму житті якусь таку прірву між цим життям, яке в мене почалося в новій квартирі, без моїх друзів, з моєї старої квартири. І на даний момент, після сесії, я вже зрозуміла, що або я сама себе так пригнітила, або це було створено неуважними батьками. Але в моєму теперішньому житті це вже мені не заважає жити. Я зрозуміла, що я цю задавлену таку печаль якусь, я її вже не виношу в світ, а я буду жити надалі своїм нормальним життям, тому що те, що вже було, воно ніколи в мене не буде повторюватися, тим паче, що я вже пам'ятаю, що це дуже весело і гарно можна було вирішити це питання і зовсім не створювати з цього якусь проблему. Так що я дуже дякую гіпнотерапевту Надії Савицькій. Звертайтесь, я думаю, що в неї буде дуже багато таких людей, яким потрібна її допомога. Вона дуже-дуже потужний, потужний гіпнотерапевт.